Усім, хто любить Господа. У цей тяжкий час, коли кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним, ми, міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні, внаслідок воєн, хвороб, катаклізмів, у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивлячись журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише Слово Боже. Біблія каже, що все у світі створено Словом Божим і все дотримується у ньому. Атоми, молекули, весь всесвіт підкоряється Слову Божому. Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже. Адже Слово Боже є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав: «Пізнаєте правду, і істина зробить вас вільними». Тож за рік на каналі місії Слово Боже підписалося до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули близько 200 мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо і вас приєднатись до місії. Тут на нашому телеграм-каналі щодня виходить інформація про нові відео та на наших каналах YouTube. Дивіться ці відео з відкровенням та духовними піснями і псалмами і наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить вас та збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.